Про справжні, але досить таки приховані причини зернового конфлікту між українцями та поляками. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу вже розкласти всю картинку стосовно зернового конфлікту, тому що я вже побачив, скажімо так, всю архітектуру. Плюс декілька людей в коментарях після вчорашнього затримання, нібито затримання журналіста «Української правди» Ткача на польському кордоні, вони просили мене прокоментувати дану ситуацію і, і внести ясність в те, що відбувається. І, власне, я з Ткача і розпочну. Ткача затримали на польсько-білоруському кордоні, вилучили в нього карти пам'яті, в нього і в його оператора. Він хотів знімати техніку, яка проїжджає, власне, кордон зі сторони Білорусі, я так розумію, натякаючи на те, що завозиться із Білорусі, зокрема російське зерно на територію Польщі. І ця картинка справді важлива, і Ткач, можливо, міг отримати таке підтвердження, проте для того, щоб отримати таке підтвердження, не потрібно насправді їхати туди на кордон. Є статистика уряду Польщі, і аналітики цієї статистики, власне, самі поляки, які прихильно ставляться до протестів, і я поясню згодом, чому вони прихильно ставляться до тих протестів, вони вказують, що співвідношення між ввезеною з України агропродукцією на територію Польщі і між ввезеною московською продукцією, включаючи московське зерно, один до чотирьох, дехто говорить навіть один до шести. А тепер все по порядку. Яка базова причина протестів? Чому польські фермери вийшли на протести? Вони отримали великий економічний удар. Завезення дешевого зерна на їхню територію понизило їхні ціни, частина їхньої продукції не була продана, тобто їх, ну, їх фактично вдарили і вдарили дуже жорстко. Польські фермери, а їх там дуже багато, там офіційно майже мільйон шістсот тисяч, додайте до цього сім'ї, а в середньому там по дві дитини, додайте до цього, навіть без, не додавайте, навіть без найманої праці ми маємо шість з половиною мільйонів людей, які прямо від цього залежать, які задіяні в агросфері в Польщі. Це дуже серйозна цифра. Причому вони структуровані, вони сильні, вони володіють грошима, вони складають основу середнього класу в Польщі. Основу. І вони готові захищати свої інтереси. І тут по них відбувається такий економічний удар. Чи можуть вони на нього не реагувати? Очевидно, не можуть.
І вони починають виступати проти завезення дешевого зерна з України. Причому, дійсно, з України саме в той час, коли ця ситуація нагнітається, завозиться максимум зерна. І в результаті вся їхня біль, їхня злість починає спрямовуватися в сторону українців. Причому не в сторону звичайного українського фермера, а в сторону тих, хто заробляє на зерні, вирощеному в Україні. Ви знаєте, зверніть увагу на таку цікаву деталь. Вже дуже багато було картинок із розсипаним українським зерном, і всі висловлювали своє обурення з цього приводу, і ці картинки мене особисто надзвичайно сильно чіпляють, але жодного разу ми не чули виступів власників розсипаного зерна. Чому мовчать власники розсипаного зерна? Можливо, якби вони почали говорити, ми б щось більше зрозуміли. Можливо, ми б зрозуміли, кому належить це зерно, і побачили б, що ніякого відношення українські фермери до цього вже не мають, тому що заробляють в основному транснаціональні корпорації, зернотрейдери, основна частина яких зареєстрована на Кіпрі, гроші не заводяться в Україну і так далі. Але повернемось до того, що поляки отримали удар, і весь їхній негатив спрямували в бік українського зерна, показали пальцем. При цьому замовчавши про те, що з Росії і на той момент часу завозилась величезна кількість зерна. І через Білорусь, і через країни Балтії. Чому про це замовчали? Чому настільки однобоко спрямували проти українців? Далі. Дії української влади. Що зробила українська влада? Облік вивезеного зерна, аудит. Хто вивозить, скільки вивозить, скільки йде транзитом, а скільки мало продаватися в Польщі. Цю статистику було оприлюднено. Вона взагалі в нас є. Ми взагалі знаємо, скільки держава Україна заробила на українському зерні, а нам всі кричать, що це саме українське зерно. Тільки українське воно було до того моменту, поки воно знаходилося в руках українських фермерів, які його вирощували. А коли його перекупили зернотрейдери і корпорації, то це вже стало їх власністю, від якої, попри те, що вона походить з України, український бюджет отримував надзвичайно мало. Із тих тридцяти чотирьох мільйонів тонн, які були вивезені під час так званого коридору, за дослідженнями журналістів «Дзеркала тижня», в Україну надійшло не більше восьми відсотків від їх ринкової вартості. Це в Україну, це не сплата в держбюджет. В держбюджет пішли податки набагато менші, а додайте до того, що багато хто компенсовував собі П Д В, Що для звичайних фермерів є, до речі, недоступним, але для корпорацій і для аграрних зернотрейдерів, латифундистів це є доступно. Зеленський займає позицію захисту корпорацій і зернотрейдерів, фактично відкрито йдучи на конфлікт з поляками. Підкреслюю, шість з половиною мільйонів поляків, які залежні від агросектору, отримали надпотужний удар, і вони почали себе захищати. Чи потрібно було нам враховувати їхні інтереси? Очевидно, що так. Польща – це країна, яка є західними воротами України для всієї допомоги, і гуманітарної, і військової. Величезна кількість біженців пройшла через Польщу, величезна кількість там осіла, отримала роботу. Хтось каже, от вони заплатили там податків більше, ніж отримали соціальної допомоги. Слава Богу, що вони заплатили там податків більше, ніж отримали соціальну допомогу. Це означає, що в них була робота. Вони могли забезпечувати себе і свої сім'ї. А польський уряд доклав величезних зусиль для того, щоб такі можливості в них були. Найбільший відсоток В В П з усіх країн світу нам віддали саме поляки. І ось в цій ситуації інформаційно для, поль... для поляків, які отримали потужний економічний удар в свій бік, малюють картинку про невдячних українців, про Зеленського, який каже, ми будемо захищати свої інтереси. Торговий представник України Качка, колишній директор фонду відродження Сороса, приїжджає на зустріч з керівниками департаментів уряду Польщі, грюкає по столу папкою і каже, ось наші умови, а якщо ні, ми будемо з вами судитися. Це після всього зробленого і після того ключове, коли польські фермери отримали реальний економічний удар по собі. Чи могли такі дії Зеленського, Качки, там інших не посварити нас з поляками? І те, що там Зеленський потім, вже десь зараз, запропонував Туску зустрітися на кордоні, так Туск, він не пацанчик з дев'яносто п'ятого кварталу, з яким можна забити стрілку де-небудь. Він каже, це питання треба вирішувати в кабінетах, все переглядати і так далі. І ще Дональд Туск говорить дуже важливу фразу. Укра... Польща і надалі буде підтримувати Україну, але зараз сотня людей, користуючись ситуацією, хоче отримати надприбутки. Проблема в тому, що він прізвищ тієї сотні людей не називає. І конкретних юридичних осіб, які стоять за тією сотнею людей, також не називає. А причина в тому, що основна кількість цих так званих юридичних осіб – це транснаціональні корпорації з величезними капіталами, з величезним впливом. Якщо глянути на ввезення зерна з Росії, на продовження торгівлі з Росією, хто на цьому найбільше заробляє?
З юридичних осіб, з бізнесів різних в Європі, в тих самих Сполучених Штатах Америки. Адже вже є дуже велика кількість статей, в тому числі в провідних американських виданнях, про те, що там комплектуючі доїхали, в тому числі такі, які для військові, там для авіакомплектуючі, там ще щось, там якісь військові технології передали, там тіньовий танкерний флот для перевезення нафти і ще багато-багато всякого. Хто на цьому заробляє? Це ті ж самі корпорації. Фактично, цей удар по польських фермерах, він був скоординований і нанесений як з допомогою українського, так і з допомогою московського зерна. Причому московського зерна було завезено більше. Всю злість і біль поляків, які захищають свої національні інтереси, внаслідок сукупності всіх інформаційних дій, інформаційних дій в першу чергу, було направлено саме проти українців. Українців, в свою чергу, було роздраконено тим, що як поляки проти українського зерна, не наголошуючи при цьому, чиє це вже зерно. Це дуже важливий момент. І що відбувається далі? А далі ми йдемо тільки шляхом загострення. Ми, нас підводять плавно до торгової війни з Польщею, які є західними воротами для всієї допомоги, і навіть до можливості ембарго, до можливості повної блокади кордонів. То в чиїх інтересах це відбувається? І хто є найбільшим ляльководом? Я з самого початку, коли розповідав про цю, цей зерновий конфлікт, я відразу зрозумів, що ключова економічна суть цього конфлікту – це надприбутки корпорацій і зернотрейдерів-латифундистів. І українці нічого з цього насправді вже не отримують. Зернотрейдери, латифундисти, корпорації, які володіють десятками і сотнями тисяч гектарів в Україні, вони є насправді ворогом, вони знищують малих і середніх українських фермерів. Через те ми маємо зареєстрованих там менш ніж сорок тисяч фермерів, в той час, коли поляки мають мільйон шістсот при дванадцяти мільйонах гектарів, а в нас сорок два мільйони гектарів. До окупації було принаймні сорок два. Тому, тому виходить, що дуже сумно насправді, що такий удар спрямували про поляків, по поляках, але він, в принципі, є зрозумілим. Чому? Тому що в Польщі дуже сильні націонал-консервативні позиції. Там дуже сильні погляди. Це в певних сенсах оплот націонал-консерватизму в Європейському Союзі. Я не перебільшую. І теперішня Польща, вона своєю позицією, своєю економікою дуже багато в чому завдячує Іоанну Павлу Другому, який був надзвичайно цікавою і величною постаттю. Можливо, саме завдяки Іоанну Павлу Другому в свій час холодна війна не отримала ядерної розрядки.
І, власне, Іоанн Павло Другий на міжнародному рівні надзвичайно сильно просував інтереси поляків. І навіть те, як їм в свій час Америка, США простили їхній великий борг на той момент часу, як туди заходили технології. Дуже-дуже багато є нюансів, деталей, я про це розповідати не буду в цьому відео. Але суть в тому, що дійсно націонал-консервативні позиції там дуже потужні. Дуда, будучи представником саме таких сил, він там вдруге виграв вибори. І навіть попри те, що зараз в них змінився прем'єр-міністр, і що прийшов туди проглобалістичний Туск, насправді все рівно перше місце на виборах в польський Сейм займала е, консервативна польська сила, власне, ПІС. І не просто так це відбувається. В який спосіб можна зламати такий опір народу, який стоїть на націонал-консервативних позиціях? В першу чергу вибити з нього економічний базис. І тут я хочу, щоб ви повернулися до дев'яностих років. Як Україну робили слабкою? Нас спочатку робили бідними, безсилими. Бідність, ти думаєш, як вижити, ти вже не дивишся на державотворення, ти не настільки слідкуєш за політичними процесами, і в той час політичні шахраї і сірі кардинали, які закулісні кардинали, які в основному для нас невидимі, керують процесами повного дерибану, дерибану нашого національного багатства, заводів, фабрик. Ось зараз вони добралися вже до святого, до української землі. Фактично ключовими ляльководами в даному випадку виступають певні глобалістичні сили. І, підкреслю, це все відбувалося в повній співпраці з Путіним, з Кремлем. Кремль в даному випадку також колосально зацікавлений в тому, щоб посварити українців і поляків, посварити до глибокої ненависті. І через те в Україні зразу всі почали говорити про українське зерно. Через те саме на українську публіку розраховані ті картинки з розсипаним українським зерном. Тому що для нас зерно – це щось сакральне. Наші предки багато тисячоліть його вирощували. Зрештою, зерно пішло саме з нашої території і поширилося світом. У нас це на рівні глибинних архетипів сидить. Це перше. Друге – голодомор. Як нас вбивали голодом. І тут таку, таке відношення до хліба. Ну нічого собі. І очевидно, що воно нас емоційно чіпляє. І чим більше зачеплено емоцію, тим менше працює раціо, тим менше працює холоднокровний розум, який може чітко показати кві продест, кому вигідно. А нам завжди треба дивитися на всі такі процеси через призму, а кому вигідно, хто ж це все розпалює.
Тому що саме завдяки наших емоцій, завдяки нашим емоціям, нас і привели до того стану, до якого привели. І, ну, а в Польщі, власне, Путін якраз і буде транслювати такі картинки, що от, ах, які українці невдячні, а ви згадайте про Волинську різню, яку в свій час інформаційно там Табачник і інші московські виродки, які були в той час в українській владі, точніше, у владі в Україні, транслювали. І сукупність тих всіх речей, і в результаті так, щоб нас посварити. Причому, що цікаво, що насправді, уявіть собі потенціал, якби польські націонал-консерватори і ті, хто в Україні є носіями, по суті, націоналістичних консервативних ідей. Підкреслюю, тут у нас слово націоналізм дуже сильно дискредитоване, і я окремо зніму колись відео про те, що таке націоналізм, як він співвідноситься з патріотизмом. Але ви уявляєте, яка це могла би спайка, яку вона загрозу для певних закулісних сил могла б становити? І тут наперед працюють оці зерна розбрату, так би мовити, розсіюють. Ну, а ті виродки, які займаються розсипанням зерна, ну, це дійсно замах на сакральне, і нехай українські прокльони ляжуть саме на їхні голови і на голови всіх вигодонабувачів від цього конфлікту, і, ну, скажімо так, на голову тих, хто винен в тому, що з українським зерном відбуваються такі речі. Ось такий мій коментар. В принципі, я думаю, що я вичерпно дав відповідь на цю всю архітектуру. Оцей момент стосовно ролі транснаціональних корпорацій в цьому процесі і стосовно їхнього такого закулісного режисерування, він був раніше не, не настільки помітний. Проте, чим далі, чим більше інформації, тим більш точні висновки ми можемо зробити. Ну і, власне, статистика завезення сільськогосподарської продукції з цієї ж Московії, вона в даному випадку вже, ну, стає таким ключовим аргументом, який неможливо нічим перебити. Хоча це, звичайно, не применшує демпінгу цін на українському зерні, що також доклалося до потужного економічного удару по польських фермерах. Що від себе хочу ще додати? Ви знаєте, нам, українцям, потрібно захищ... навчитися захищати свої інтереси, згуртовано захищати свої інтереси, підтримувати один одного, розпізнавати свої інтереси і бути готовими виводити на вулиці мільйони людей.
Але при цьому старатися робити це досить холоднокровно, не даючи себе ввести в оману різній пропаганді, в тому числі і путінській, адже путінська пропаганда польських фермерів добряче налаштовує проти нас, а з нашого боку їх проти, нас проти них. І дуже жаль, що ми цього не можемо розпізнавати, тому що цей конфлікт нам з вами прийдеться в свій час вирішувати. Ось такий мій коментар, прошу інформаційної підтримки. Це насправді дуже важливе відео. І, в принципі, в такій, в такому обсязі я ще не зустрічав ніде в українському інформаційному просторі, щоб хтось настільки детально це все пояснював. Тому прошу вас інформаційно підтримати, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Нехай якомога більша кількість українців дізнаються правду і розумітимуть ті процеси, які я пояснюю. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.